Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати дуже чудову рибку. Морська риба, вона дуже корисна нашому організму, легка для нього. І тож готуємо. По цьому рецепту вона виходить дуже і дуже смачнющою. Для приготування можна взяти хек чи то мінтай, можна також морського окуня чи то тріску. Кожна з цих рибок буде смачнющою. І тож готуємо цю смакоту. Для початку нам потрібно рибку почистити, обрізати в ній плавники, позбавити її луски, промити гарно і потім нарізати на порційні шматочки. А може хтось захоче і ось в такому вигляді її приготувати, навіть не нарізавши. У мене для приготування молочний хек. Чому молочний, не знаю. Так було написано на ціннику в магазині. І тож готуємо. До речі, сьогодні в магазині бачила, що хек є і американський, і іспанський, і молочний. Ось такі були підписи на цінниках. Тож скажіть, якому саме хеку ви віддаєте перевагу? Мені дуже це цікаво. Розрізаю його ось так навпіл. Хочу, щоб шматочки у мене були не маленькими, скажімо так. І складаю його відразу до миски. І солю, перчу, а також використовую улюблені приправи. Солимо гарненько з обох бочків. Перчимо сумішю перців. До речі, риба дуже полюбляє білий перчик, тож, якщо у вас є, обов'язково використовуйте. Я для кольору кладу ще паприку. Мені подобається, коли рибка трішки ось така помаранчево-червоненька. Все це гарно перемішую, щоб з усіх сторін вона у нас була рівномірно посоленою, поперченою. І залишаємо її так хвилиночок на 10. Це ось таку маємо рибку. Все, можете додати навіть свої улюблені трави, якщо вам подобається рибка з травичкою. Все, замаринували, відставляємо. Для приготування цієї смачненької риби нам знадобиться ще цибуля. І уявіть, більше інгредієнтів ніяких, окрім олії, нам не потрібно. Олія чи то масло, хто що обере.
Тож, мабуть, хто готував цей рецепт або знав цей рецепт, відразу вгадав, що це буде у нас сьогодні рибка по-єврейськи. Саме так зветься рецепт. Якщо у мене рибки 800 грамів, то цибулі я беру 400 грамів, тобто рівно половину від ваги риби. Ось таку гірку цибулі ми нарізали. До речі, в магазинах зараз дуже демократичні ціни на цибулю, тож можна готувати і курку по-єврейськи, це з цибулькою. І ось таку рибку. Все, ідемо обсмажувати цибулю. На сковорідку наливаємо олії, кладемо шматочок масла вершкового. Відразу вогонь роблю нижче середнього і висипаю цибульку. І смажу її до напівпрозорості. І як тільки у нас цибулька стає прозорою, ми відразу її солимо. Приблизно пів чайної ложечки солі кладемо. І кладемо 1/4 чайної ложки соди. Бачите, де попала сода, відразу наша цибулька стає, змінює колір, стає ось такою жовтенькою, красивою дуже. Ми швидесенько її перемішуємо, щоб вона стала однорідною. Але ні в якому разі, щоб не засмагла дуже. І ось так. Сода творить дива з цибулею. Мало того, що цибуля змінює колір, а вона немов перетворюється в однорідну масу, робиться такий цибулевий соус. І ось коли цибуля має такий вигляд, ми кладемо сюди рибку. Ось так трішки роздвигаємо і викладаємо. Ось так. Вивільнили місце, кладемо. Все, рибку розіклали. А тепер накриваємо сковорідку кришкою і смажимо так 10-15 хвилиночок. Потім перевертаємо на інший бік. І ось так потихесенько наша рибка тушкується. Час вийшов, відкриваємо, перевертаємо рибку нашу.
Якщо у вас залишився маринад, то можна якраз його вилити остаточно. Додаємо лавровий лист, декілька горошин білого перцю. Все, час вийшов і наша рибка готова. Для приготування нам вистачило 23 хвилини часу. Все, виключаємо та охолоджуємо. Наша рибка дуже і дуже ароматно пахне, тож я її майже не охолоджуючи, накладаю, щоби скуштувати. А погляньте, на що перетворився наш соус. Ви подивіться, ось така вийшла, немов би каша. Цибуля майже розчинилася. Пахне. І ось доволі швидко ми приготували таку чудову рибку, використовуючи для соусу лише цибулю та приправи. Рибка дуже ароматна, дуже запашна. У сковорідці ще у нас залишилося багато соусу, тож можна його використати як підливу, використати до картоплі пюре чи просто полити рибку, щоб вона була соковитішою. А зараз скуштую, що ж у нас вийшло. Знаю, що риба по цьому рецепту виходить дуже смачною, але ж все рівно дегустуємо. Так, погляньте, як вона розламується, м'якесенька, відходить від кісточок. Дуже гарна рибка, подивіться. Беру в соус її вмочаю. Рибка ніжна-приніжна, смачна-присмачна, соковита. На вечерю буде саме те, легка вечеря, та ще й поживна, що може бути корисніше для нашого організму. А на цьому все. Прощаюся з вами, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, а також підписуйтеся, буду дуже чекати на це. Бажаю вам миру, добра, здоров'я міцного. Та на все добре! До нових зустрічей, до нових рецептів!